Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами знову завітали до абетки. В абетці проживають літери. Одну з них ми вже з вами вивчили. І це літера А. Літера нам потрібна для того, щоб записувати різні слова. А що ж таке слово? Слово означає предмет. Предмети бувають живі та неживі. Ось на цій картинці зображені різні предмети. Якщо предмет живий, то ми запитуємо, хто це. А якщо не живий, то запитуємо, що це. Це в нас що? Що це? Лялька. Хто це? Хлопчик. Хто це? Сова. Хто це? Курочка. Що це? Автомобіль. Що це? Чайник. Хто це? Дівчинка. Що це? Кастрюля. Зрозуміли, діти, так? Що предмети означають, що предмети бувають живі та неживі. Живі предмети хто це? Запитуємо, а неживі що це? А ось і хлопчик Азбукварик. Пам'ятаєте його? Ім'я його як? Азбукварик. Мама Азбука, а тато Букварик. Ми разом з хлопчиком Азбуквариком подорожуємо в країну абетки. Що сьогодні він нам тут показує? Так, дивимося на цю картинку. Ставимо запитання, що це? Що це? Це, діти, умивальник. Зверху наливається водичка, а знизу придавити ручками ось таку ніжку. І вода потече в руки, щоб помити ручки. А казочка буде про дівчинку Ульянку. Дівчинка Ульянка гралася в піску, руки в неї забруднилися. Прибігла вона до умивальника і руки підставила, ніжка задзвеніла, але водичка не побігла, умивальник був пустий. А в неї на руках заховалися мікробик та бацилка. Як вони зраділи, що не було води. Радісно так казали: ой, добре, що немає води. Ми потрапимо у шлуночок до Ульянки, і там нам ніяка вода, ні мило вже не страшні. А цим часом Ульянка взяла до рук яблучко і тільки хотіла його їсти. А тут заходить мама. Мама працювала на городі і теж забруднила руки. Підійшла мама до умивальника. Ніжка задзвеніла, але води не було.
Мама сказала: Ульянко, не можна ми їсти немите яблуко. Мама налила води в умивальник, і Ульянка помила яблучко й руки, і мікробик та бацилка, зашуміла водичка і змила їх. Ось так. Умивальник допоміг врятуватися від мікроба та бацилки. Діти, а як звали дівчинку? Дівчинку звали Ульянка. Ульянка. Який перший звук чуєте? У. А хто допоміг врятувати Ульянку від мікробів? Умивальник. Який перший звук чуєте? У. Давайте разом з вами у повітрі напишемо літеру У. Ось така вона паличка. І ще одна довга паличка аж донизу закручена. Одна паличка навскоси, інша назустріч їй, як кочерга така, бачите? І маленька літера У. Також так само виглядає, але вона маленька. Ось так звук У ми записали на письмі. У. Він позначає голосний звук. Можемо довго і протяжно його співати. А давайте прочитаємо яке слово з літерою У. У. Хто так кричить? Сова вночі кричить. У. А ще ми минулого разу читали літеру А, слово з літерою А. А, співала пісеньку мама своїй дитинці. А ще, може, хто так? Паровоз, так, у поїзді. У. Загудів паровоз, закричав. У. Дуже легко читати, так, діти? А тепер подивіться на цю картинку. Кого ви тут бачите? Тут школярі, учні, да? Вони поспішають до школи. Дівчинка і хлопчик. Послухайте віршик. Уранці йдуть учитись учні, учителька у школу йде. Ульянці нашій аж незручно. Чому ж вона туди не йде? Який звук ви тут найчастіше чули? У. У яких словах був звук У? Уранці, учитись, учні, учителька.
У школу, У в кінці в слові школу. Ульянці. Ульянка, ми вже з нею познайомилися, да? Яка зрозуміла, що водичкою треба мити руки. А ще, Ульянко, підростеш і теж підеш до школи. А поки що надрукуй, будь ласка, в зошиті літери У. І ми надрукуємо в зошиті в широку лінійку літеру У. А ще опрацюйте, будь ласка, сторінку шістнадцять із букваря.